Це нове будівництво. Для того, щоб зробити проєктну документацію, потрібно додаткове вишукування. І це зробила адміністрація города Ірпінь. Вони зробили дуже якісний проєкт на сімдесят вісім квартир.
Там году в лютому вже проект.
Зараз, зараз, хвилинку, хвилинку, давайте. Давайте, хай скаже.
Проєктні роботи та експертиза були закінчені першого вересня та надані для обробки першого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Так.
Повністю закінчена з експертизою. Якість проєктної документації доволі висока. Ми її приймаємо і ми зробили тендерну документацію і оголосили вчора тендер на виконання цих робіт. Можете подивитися, це відкрита інформація.
Ми знаємо, що ви об'явили.
Да, оголосили тендер. Оголосили тендер. Чекаємо на пропозиції, ну, тому що це дуже велика сума, дуже велика, це нове будівництво, включаючи... А, що входить, можливо, вам потрібно, що, що буде входити в проєктну... Ага, гаразд.
Будь ласка.
Оцю проєктну документацію, цей проєкт е, входить е, будівництво дев'ятиповерхового будинка з сімдесятьма восьми квартирами. Кожна квартира буде обладнана е, кухня, буде обладнана е, ванна, туалет і зроблена... Тут буде стелі, стелі, стіни та поли будуть теж виконані за наш, за наш рахунок. Також буде благоустрій, входить благоустрій придомової території. Нам адміністрація надасть нам, ну як вони обіцяють, оцю, оцю ділянку для парковки, для, для, для дитячих майданчиків.
Для майданчика дитячого.
Да, це дуже, дуже складно.
Для зеленої зони.
За, за сімдесят вісім квартир, дев'ять поверхів.
Значить, ще раз, сімдесят вісім квартир, дев'ять поверхів. Так? Е, це от люди, які претендують на ці квартири. А де ви зараз живете?
Знімаємо.
Знімаємо квартири.
Орендуємо, да.
Ми без хатки, ми, ми бомжи. Ми без
Просто ви чекаєте на оцей будинок.
Конечно.
Ну, бачите.
Да, ми...
Давайте. Тендер оголошено вчора.
Да.
Скільки часу для проведення тендеру треба?
Uh, the date for submission of the proposal is tenth of May.
десятого травня, травня.
десятого травня завершення тендеру.
Не завершення. Пропозиції отримаємо.
Коли завершення тендеру? Коли ви визначитесь з підрядником?
Uh, uh, selection of the contractor, start of works uh, late uh, July or early beginning of August.
Все.
Let's say August.
Все. Беремо першого
Вересня.
серпня, July, August, серпня, ви маєте підписати контракт. Так?
Так.
Так.
You have to submit a contract first of August.
Да, да, да. Так.
Окей.
Контракт на будівництво. Тобто підрядник, велика підрядна організація, не буде там якихось три ФОПа, які бігають.
Да.
Нормально підрядна організація, яка будує все під ключ.
Да.
Я правильно розумію?
Да, да, так.
Не вийде, що одна будує вікна, друга двері.
Там, там дуже високі, т- ви- високі, високі вимоги стосовно їх фінансового с- статусу.
Я знаю, я знаю, я знаю.
То не буде компанія, яка має статутний фонд десять тисяч гривень.
То, власне, щоб цього не було.
Це, це буде там мільйонери, да.
Тепер, добре, коли ви плануєте здати об'єкт, якщо першого серпня підписано договір?
Uh, the, our estimation that construction works will be twenty months.
двадцять місяців.
двадцять місяців, півтора року. Ну, нормально, для будинку такого типу це.
Це, кві- це квітень, квітень двадцять шостого.
Uh,
Аби тільки почали. Квітень двадцять шостого. А ці люди, які зараз отут, вони точно будуть тут заселені? Вони розуміють, що це їхні квартири, вони вже це знають, вони чекають, вони знають, на що вони чекають.
Звичайно. Ми вже проводили збори з людьми, спілкувалися.
То, що От, розкажіть, як це буде виглядати. От мені самі цікаво, бо я ще такого не бачила. От розподіл, як буде відбуватися розподіл? Розкажіть. Ідіть сюди, щоб я...
Є планувальні рішення по... Так як не було ні тендера, не відбувається ні будівництва, не було сенсу якби збирати людей і будоражити, ну, вас, як мешканців цього будинку, щоб вже почати вибирати процес квартир.
Так. Не було сенсу. Так. Так.
Так як і планували, щоб, в принципі, заселяти паритетно до того, як і було. Був будинок п'ятиповерховий, зараз будинок дев'ятиповерховий, але там залишиться декілька лишніх квартир, які потім ми разом з Міжнародною організацією з міграції надамо іншим внутрішньо переміщеним особам з інших регіонів, або вони там за планом МОМ будуть здаватись в оренду.
А цим внутрішньо переміщеним особам?
А цим людям будемо пропорційно роздавати тим квадратним метрам, які були, або навіть більше, тому що вашому, пам'ятаєте, ми з вами говорили? Вашому, ні, ніхто не буде доплачувати, я вам ще тоді говорив. В вашому багатоквартирному житловому будинку були маленькі квартири, там деякі були навіть до тридцяти квадратних метрів. Зараз по державних будівельних нормах таких немає таких.
Нема таких квартир, да.
Тобто у вас буде поліпшення дійсно житлових умов. І ніхто ні за що доплачувати не буде. Це, ну, це, ні. Це все будує Міжнародна організація з міграції за е, сприяння свого донора, німецького банку. Ось це їхня якби історія. Все. Якщо е, питання в тому, що на першому поверсі цього дев'ятиповерхового загального дев'ятиповерхового багатоквартирного будинку будуть місця е, загального користування, це якби громадські, можливо, дитячий садок буде, чи якісь громадські центри, там центр В П О, чи ще там щось, ми з МОМ там будемо, вони передадуться в комунальну власність, тобто це не, не комуна...
Ну да, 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 да. О, я хотіла спитати, будинок буде передано в комунальну власність, щоб потім його не кинули і це не стало вашою проблемою.
Так, обов'язково. Ні, вони передадуть його в комунальну власність, і ми, як Ірпінська міська рада, вже будемо кожному окремо через рішення сесії переділяти е, квартиру. Все. На вас буде оформлено, по акту прийому передачі передаємо і через державну реєстрацію оформляють. Початок робіт, введення в експлуатацію?
Тобто це не тимчасове користування, це не оренда, це передача у власність.
Ні, ні, ні. Так, тим мешканцям, які тут проживали.
Ну, звучить дуже гарно, <laughs> але не знаю.
За виключенням тих людей, які вже скористалися житловим сертифікатом. Тому що в будинку є і такі люди.
Добре.
Да, є е, люди, які з вашого будинку вже отримали сертифікат і пішли купляти другу квартиру. В них право власності по цьому будинку погашене, тобто ця квартира залишиться в комунальній власності. Все.
Скажіть, будь ласка, я хочу умом ще раз перепитати при людях. Це е, відповідає дійсності, що людям будуть передані ці квартири, які ви передасте у комунальну власність міста, у власність. Тобто це не оренда, це не тимчасове житло, це власність.
Ну, МОМ, наскільки я знаю, ну, що у нас є юристи, МОМ взагалі не буде вступати в право власності цього.
Да, будинок буде вводитися в експлуатацію на
Ми відразу передаємо на
Тобто ви не ставите
нас.
адміністрацію.
якихось умов тимчасового проживання,
Не, не, не.
Ні.
да, temporary living, no.
We will just hand over the completed building to
Окей.
Адміністр...
to the municipality.
Все, це відносини ваші з громадою. Все, все добре.
Так.
Все добре.
Можна питання ось до чоловіка?
Будь ласка.
Так.
Ви сказали, що буде в квартирах оздоблення підлоги, ванної кімнати, кухні. А зараз ви знаєте, от що, яке буде оздоблення під... Це буде ламінат чи ванна
Да, у нас є проект повністю.
Є проект?
кімната буде
Проектні рішення стандартизовані для кожної квартири. Не щоб е, стандартні, так, не щоб ви
Як...
ну яка
розуміли.
Це не люксовий і не, не Китай.
плитка, який ламінат?
Що, що?
Це таке щось посередині буде.
Головне
Ага.
Ви, у вас буде право відмовитися, якщо ви не забажаєте щось своє.
Це правильно, це правильно. Да.
Ви можете сходити, от сто п'ятдесят чотири Б, ми шість квартир зробили повністю. П'ятий поверх вигорів. Ми зробили, ми кожному підходили і питали, от, от, ось що ми можемо запропонувати. Хтось за- запропонував там якусь люксову плиту, він сам купив, ми її вста- встановили.
Будь ласка.
Да.
But in this case, we will do standard according to design.
Да, це буде типове.
А газовий котел буде?
Ну, опалення, якщо я не...
Яке буде опалення в цьому будинку?
Олег, Олег,
Це автономне опалення в нас буде.
По-моєму, по-моєму, автономне опалення там і залишається. І котел входить туди.
індивідуальні двоконтурні кот- котли, да.
Котли входять в проект.
Так.
Проект, котел входить в проектну документацію.
Ми, ми, ми придбаємо котли, да.
А котел входить. Котел входить. Так.
Сергій, а скажіть, будь ласка, з ким нам тримати зв'язок от по, по процесі будівництва?
По проекту. Да.
Навіть не по проекту, проект уже є.
Це його Ілля взяв.
Е, от,
Я мала на увазі загальний проект.
М,
от ви кажете, ми з кожним з вас узгодимо, поспілкуємося, вирішимо, можете відмовитися. З ким цей буде зв'язок відбуватися?
Ми назначили, вже ж були публічні слухання, там був, був да.
То ви на тих публічних слуханнях зовсім інше говорили, зараз, бачите, ми здвинулися вже на рік.
Ви були, ви були? Стоп, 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 а що?
Ну, по, по графіку здвинули.
Ви про сроки, тільки, сроки тільки здвинулися. Все, що буде, я, я це, це і залишилося. Як тут почнемо, будемо, давайте я, ми залишимо вам контактні дані, якщо...
А давайте ще раз, а як ви домовились на тих слуханнях, які були рік тому? Що ви домовилися? Хто буде тримати зв'язок?
Ну, в МОМ є відповідальна, у нас є відповідальні особи.
Хто ця людина? Хто?
Ну, ми на, ну, зараз не готові сказати, хто саме, але ми назначимо, якщо за потреби.
Ну, бо коли немає відповідального, то воно таким чином відбувається.
У нас була повна discommunication.
Да.
А скажіть, будь ласка, у вас є хтось в ініціативній групі, хто відповідальний?
What, what, what?
Наприклад, одна людина за весь будинок.
Да. Визначіть себе в ініціативну групу.
Ми це обговорювали, що ми визначимо відповідальну людину, і нам треба відповідальна людина від МОМ, і будемо
Um, madam, we have our team is ready
Ні, ні,
контактувати.
for uh, hearing here.
у вас є хтось?
So we can start with hearing uh, right now if you recommend now.
Дайте контакт тоді цієї людини.
Yes, yes.
Yeah, okay, so where is uh,
Ми проведемо.
Аліна.
Да, ми проведемо слухання зараз, щоб потім не проходити, не повертатися. Будь ласка.
Скажіть, на якому етапі будуть відбуватися розподіли і з ким контактувати, як взагалі це буде відбуватися?
Ну, будемо, як і передбачалось тоді, разом з МОМ в міській раді.
На тому етапі передбачалось так, що будинок здасться, а потім будуть
Я пропоную хоча б підписати контракт і щоб почалися е, ви- виконуватись роботи, тому що ділити шкуру е, невбитого медведя, ну це, це е, якби втрачать і ваш, і наш час. Ну, я...
Там же ліфт буде, да?
Ліфт буде, звичайно, це з дев'ятиповерховий будинок. Дивіться, я ж вам кажу, тендер буде проходити до першого серпня. До першого серпня цю роботу ми робити не будемо.
A hearing will be in the city council. Will be <laughs> hearing will be in the city council.
Да, слухання
It is organized and colleagues are there.
Так, ми по ньому ж якраз і їдемо.
Ага. Ага. А люди будуть на цьому на цих слуханнях?
Звичайно, запрошені.
Оці люди будуть?
Так, зараз навіть ще більше людей.
Ще більше.
Давайте ми чекаємо. Ми,
Ми все зараз зафіксуємо в протоколі.
ми в змозі.
Добре.
А чому такий довгий темп?
Ще навіть не оголосили, ще навіть не оголосили.
Відбувається
Оголосили вчора.
Вчора оголосили.
Ні, а, точно.
Вчора оголосили. Це дуже.
А, в мене ще одне питання. Е, Я, ну, якщо не помиляюсь, Сергій вас звати.
Ілля.
Ілля, Ілля, вибачте. Е, дивіться, чи є у тендерній процедурі таке поняття, як оскарження результатів тендеру?
Ну, якщо ви будете приймати участь, ви-
Ні, ні, от приймає участь п'ять компаній, е, одну, одна виграла, ті чотири, якщо оскаржать, цей тендер ще затягнеться на, на декілька місяців.
Please, uh, please translate it. It is sensitive.
About uh, grievance mechanism according to the tender procedure.
What mechanism?
If grievance, if some, some somebody will not satisfied with the result of tender, is it possible to prolongate tender? No, he is he is disturbing about the tender could be.
We, we have clear and transparent tender procedure.
uh,
Everything is explained in tender documents, in, in, instruct, in instruction to the bidders.
No.
So everything is explained, including the uh, uh, compliant in case that some of contractor will not be happy with tender.
Compliance. У нас, у нас проз- прозора тендерна процедура, кожен може вчатися. У цій процедурі прописані всі механізми, як обжалувати, як, як воно все відбувається.
Ну ви розумієте, Ілля, чому я задаю це питання? Тому що через два місяці завершиться тендер, є переможець, а потім ви кажете, ще затягується на
Like, like- like, trying
Ні, таку- ну, у нас такого, такого не було.
місяць, тому що оскаржили його.
Це міжнародний тендер, то там буде менше.
От я тому й задаю питання. Тут не буде оскарження?
Да, бо нам, нам обіцяли тендер ще у травні минулого року провести.
Can I, can I ask you, from which aspect you are asking this question? Why you are interested for this one?
Ні, чому, чому цікавитись саме цим?
Ну, бо це затягування.
Тому Claim that they are not agreed with the results and they will want some um,
Тому що це затягування.
Uh, okay, so we, we have very clearly described uh, uh, clarification criteria and also scoring criteria. So everything will be in tender. So there is no, too, no from my point of view, no rooms for uh, complying after, because everything will be transparent, every, everybody will have uh, possibility to check. So uh, according uh, I T B, instruction to bidders, everything is described there. We don't see, neither I have experience that we had anyone to complain.
А какое будет э, бомбосховище, бомбосховище для людей?
Бомбосховище передбачено
Який метраж, який там, що там буде?
Е, Там не бомбосховище, там буде підземний поверх. Ну він буде виконаний не у, по нормативам бомбосховища, тому це майже неможливо зробити. Це буде це декілька мільйонів доларів. Це найпростіше укриття у підземному поверсі буде, да.
Там кроваті якісь там чи
Кроваті, ну, меблі ми зараз не на, зараз, на, на даному етапі меблі ми не будемо постачати, я сразу кажу. Відразу кажу. Це буде підземний поверх, ну, ну ми називаємо як найпростіше укриття.
Ось, я ж про це.
Ну, ну, ну не, не, не таке бомбосховище, як вказано в українських державних нормах. Там є, є ще протирадіаційне укриття, якщо знаєте, це, це дуже велика затратна частина і не, не, не всюди можна її реалізувати. Ми, ми,
Підкажіть, а громадські слухання о котрій?
А в підземному поверсі зато там, там як воно називається, воно на дво- двойного користування. Тобто там може бути спортивний зал, а у період е, повітряної тривоги там можуть збиратися люди. Тобто її можна використовувати якось е, понад цим. Ну,